Слава Україні! СБУ затримала в Одесі працівницю банку, яка зливала до ФСБ персональні дані військових клієнтів фінустанови. На Хмельниччині жінка після спільного застілля викрала у пенсіонера 2200 доларів США. Про це та інше далі в подробицях. Харківщина знову під обстрілом. Загинув чоловік, постраждало п'ятеро мирних мешканців. Впродовж доби під ударами ворога перебували Чугуївський, Куп'янський та Лозівський райони. У селищі Куп'янськ-Вузловий внаслідок ворожого обстрілу загинув 71-річний цивільний чоловік. Ще один отримав поранення. Служба безпеки викрила агентурне проникнення ФСБ до банківського сектору України. За результатами комплексних заходів в Одесі затримано працівницю Державного банку, яка передавала ворогу персональну інформацію про клієнтів. Найбільше ворога цікавили установчі відомості військовослужбовців Сил оборони, які користуються послугами фінустанови. За наявною інформацією, надалі окупанти планували використовувати ці дані для підготовки терактів, інформаційних диверсій та вербувальних операцій проти українських захисників. Щоб отримати розвідінформацію, ФСБ дистанційно завербувала 56-річну одеситку, яка працювала касиром місцевого відділення Державного банку. За завданням ворога під час здійснення касових операцій фігурантка звертала особливу увагу на відвідувачів у військовій формі та з ознаками поранень, отриманих у бойових діях. Виявляючи таких клієнтів, вона невідкладно повідомляла кураторові від ФСБ. Крім того, у позаробочий час жінка обходила портове місто та його околиці і фотографувала місця зосередження особового складу Сил оборони. Кіберфахівці СБУ викрили агентку, задокументували її злочини і затримали. Скорботний день сьогодні у Шепетівській громаді. На щиті до рідної домівки повертається старший солдат Юрій Олександрович Вільгоцький, 1983 року народження. Він загинув 28 січня 2025 року в бою за Україну на Донецькому напрямку. Прощання з воїном відбудеться о 13-й годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають його на міському кладовищі Шепетівки. Вічна слава та шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. В Хмельницькому районі поліцейські встановлюють обставини ДТП, в якій травмувалося троє людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася 18 жовтня близько 17-ї години на автодорозі сполученням Стрий і Зварине, поблизу селища Прибузьке. Відбулося зіткнення між автомобілями «Нісан» під кермуванням 81-річного хмельничанина та «Фольксвагену», за кермом якого перебував 38-річний житель міста Київ.
В результаті автопригоди водій автомобіля «Нісан», його 63-річна пасажирка та 35-річна пасажирка автомобіля «Фольксваген» отримали тілесні ушкодження. Усіх потерпілих доставили до лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. За публічного обвинувачення прокурорів мешканку Меджибізької територіальної громади визнано винною у грабежі, вчиненому в умовах воєнного стану. Стороною обвинувачення в суді доведено, що 38-річна безробітна жінка у січні цього року прийшла в гості до пенсіонера. Під час спільного розпиття алкоголю, коли чоловік заснув, вона забрала із сховку його заощадження – 2200 доларів США. Незважаючи на зауваження іншої учасниці застілля, жінка викликала таксі та поїхала витрачати гроші. Наступного дня її затримали правоохоронці та вилучили частину викрадених коштів, які вона не встигла витратити на власні потреби. Суд апеляційної інстанції погодився із доводами прокурора про відсутність підстав для призначення засудженій покарання нижче санкції зазначеної статті та призначив їй покарання у виді 7 років позбавлення волі. Сьогодні в межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання. Буде гучно з 9 до 15:00. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Зберігайте спокій, а в разі оголошення повітряної тривоги скористайтеся найближчим укриттям. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить, тож запрошую вас на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та у наш телеграм-канал. Там завжди інформація оновлюється в режимі нон-стоп.